Так, одразу кажу, у вас піде. Ой, у вас піде мідер під пивом. Ігорясик, ти тільки два ковтка зробив, щоб трошки і забанився б нахер. Хотів сказати мідер. <laughs> Ви поняли. Сідер. Чого? Так я тільки пригубив, друже, два ковтка. Це вже вважається як під пивом, але ще не на підпитку. Давай, якщо я посмокчу, тоді репорти, так? Do people stream snipe you? Іноді да, Лорд Алекс. Сьогодні був один stream snipe. Але менше, ніж, ну, понятно, чим менше людей тебе дивиться, тим менше stream snipe. Раніше взагалі було неможливо грати, я ділеї ставив там. Зараз по кайфу. Зараз можна мапу не закривати. Я так розумію, що повноцінно юзати комп треба короб купити, провода і монітор, блок живлення ще треба купити. Блок живлення, коробку, монітор, мишку, клаву. І жорсткий диск. І все, і в тебе все полетить. А, ну і монітор, понятне діло. Це, грубо кажучи, пів комп'ютера я продаю. Просто що воно в сочетанні між собою вже все стакнуто. Ой-ой-ой-ой-ой. Огріто бандито. Take принц. Джаггера нахлобучили нашого. Трошки їбало розбили.
Ой, блядь, а це ж він кріпів стопа, це ще хуже.
Та ладно, вирівняєш лінію. Воно в міді сельодочка. Представляєш, що з ним зараз буде в міді?
О, це хорошо. Я думав, селедки мені буду ебучку обривати.
Льодочка вже їде додому. Або ні. Да. <laughs> Получається, репорта не буде?
Напевно, що ні. Ну тобі ще минут 7 на лінії стоять.
Nice. Ну, да, зараз пивко розвезе трошки і почнеться контент, це понятно.
Не розслабляйся.
Взагалі в мене було правило не грати в доту під пиво, але сьогодні я його не порушу.
Ну я хоча б на мід не йду, як п'яна, я че напікаю і десятку <laughs> ловлюсь.
Ну, я ж не граю прям п'яним. Я так, потихеньку.
Давай його йобнем.
Бо він моряк. Чо тобі надо, риба? Ха-ха! А вард мені. Ах ти паскудник. Він вард мені роз'їбаш.
Рибка? Любите сушену рибку з пивом? От я рибку зараз заїбашив з пивом. Хоча я не люблю, звісно. Братуха, заціни прикол, тільки що придумав. Я зараз пивко їбашу і тупо рибою закусую в меді. Як тобі?
<laughs> Хорошо.
Нормально? Селедочка?
А,
Мені теж нравится.
таке пиво сільотка таке, на самом деле.
Ні, ну так це він селедка, але він може бути і не селедкою. Сюрстрюмінг.
Візьми мені цього, там тангуса я десь дропнув.
Не знаю, напевно, не влучив. А що ти мені казав, я прослухав? Ти, типу, в доту не граєш під пиво, да, ніколи?
Я завжди граю.
<laughs> Так якого хуя ти мене тоді репортиш? Каже, тобі можна, іншим ні?
Ну, <laughs> я себе за це засуджую.
Ну так подвійні стан. Я поняв. Піздець, каже, я завжди.
Ні, ну я так, правда, в міду не їбу, як пиво п'ю.
А де риба пес? О. Догорить. Оце тут висадка. Ставар вийти. О, при морозі, да, пукан мені. Але я розкидку встиг дати хоч. Жити, гарясік. Ой-ой-ой-ой-ой. Альта, привіт. Адже ти проти Росії, чого ти граєш на русських серверах? Ти, блядь, головою йобнувся, друже. Ти там диви. Я, конечно, пиво в'єбав, але ну. Ти щось прям по стронгу пішов. Тобі треба обережніше з цим. Ти без негативу, якщо що. Чуєш, Джаггер, а ти звідки будеш?
СМТ під Дніпром.
Під Дніпром?
Братан, ти себе не переоцінюєш?
Зараз глянемо. Да, переоцінив. Або! Диви!
Та ти що?
Я сам в ахуях. Чуєш, а ти лудік на Джаггері? Лудоман чи ні?
Ні.
Ні?
Я вообще не шарю в цих казиках йобаних.
Ні, ну ти взагалі сам по собі азартна людина.
Скоріше ні.
Поняв. У мене є команда. Вона мене прикриває.
Скільки за сьогодні сабок залетіло, можеш глянути, десь 200, ну, 20 помнож. Ти ж можеш.
Я ману залить, щоб я крутитися начав.
140 сабок. 140 сабок. 7. 20, да. Множимо 7 на 2, 140.
Блядь, Legion Commander, let's take Tormentor.
Legion, Legion, hello. LC, come. Чуєш, а що за ПГТ в тебе? Якщо не секрет, я ж.
Кринички.
Кринички? Щось я чув таке. А це не в сторону Кривого Рогу?
Да, 100 кілометрів до Кривбасу.
О, так я з Кривбасу.
Ну, я на етап навчаюсь. Ну, як навчаюсь? В КДПУ, но через дистанціонку.
КДПУ? А що таке КДПУ?
Криворізький державний педагогічний університет.
А, ти будеш цим викладачем? Офігеть.
Да. На магістратурі зараз.
А з якої.
Середня освіта, математика та інформатика.
А хто саме? Математика?
І інформатика, да.
Офігеть, ну ти то розумніч. Це представляєш, як тим дітям повезло, що вони в них вчитель в доту грає.
А,
Ха-ха. Братуха, от ти обрав собі професію вчителя, ну, принаймні, плануєш обрати. Ти знаєш взагалі, скільки отримують викладачі?
да. Я жалію.
Тебе. А, ти жалієш? Ні, ну ти ж можеш часно підпрацьовувати, по ідеї. Курси всякі ж є, додаткові заняття.
Ну да,
А я тут, а? Блін, а шарда нема, представляєш?
А що там шарт робить?
А я ж луч можу випалювати лучом і хілити тебе міг би похилити в яєчко. Так, братуха, признаюсь тобі чесно, я зараз стрімлю, так що ти, якщо що, в телевізорі.
Добре.
Щоб ти там запреток ніяких не наговорив, державних таємниць. Я не знаю, викладачам дають якісь державні таємниці?
Добре.
Як поводитись з дітьми?
Да, но є, конечно, но я ж не розкажу.
Пиздець. <laughs> Ну так. Шариш. Не знаю, в мене математика була улюбленим предметом, поки не почалися букви появлятися там. Коли з'явилися букви, я зрозумів, що все, математика на цьому закінчилася. І останнє питання такої професійної направленості. Чуєш, а от мені цікаво, а в тебе батьки теж ж викладачі чи ні?
Ні.
Реально?
Один батя мусор на пенсії, друга лікар.
Я думав просто, що воно йде так. Ну, типу, якщо поняв. Династія викладачей. А скільки.
Ні, ну батя зробить тільки.
Чуєш? А таке питання, а скільки в тебе в школі було по математиці? Зараз такі <laughs> 7 балів просто.
В школі було 9. Не, ну не наскільки це жахливо, ні. В школі було 9 по обом. В ДПА чи ЗНО здав на 10. Там воно ж переводилось.
А в тебе. А по фізиці скільки було?
Ой, по фізиці було там чи 10, чи 11, но там просто дід.
А, так в тебе взагалі склад ума такий.
Ні. Ні, по фізиці ні. То просто дід от балди ставив хороші оцінки тим, хто хернею не страдає.
Поняв, ти Магарич приніс, то він і.
Ну, типу, я там ну. Ну, от якраз, типу, я не плювався там на уроках, там не ригав, нічого такого не робив, порнухи не включав, то.
О, оце мої улюблені вчителя були, котрі за хорошу поведінку ставили оцінки.
Да.
Опа, соточка від Анни. Дякую, що сьогодні розігналися. Всі гроші, котрі були, закинули тут.
Я ЗНО здавав четвертим предметом фізику, а там все дуже жахливо. Там чисто 5 балів по.
А хімія так само, як і фізика?
Да, так же само. Тільки фізика ще хоча б цікава була, то хімія.
У мене теж. У мене алгебра була 7 балів, геометрія ледве-ледве 6 дотягнув. Ці всі кути, косінуси там проче, ну це піздець.
Я там на самом деле оцей. Да, це карантин сраний. Я як в школу ходив, тинявся, то я, типу, ну, я не работав, я не вчився, я просто сидів, слухав. То поки в школі був, було класно, а коли почалась дистанціонка, то якби я хер забив, я і дома нічого так далі не делав, і при цьому слухати вже немає чого, то я і не слухав.
О, чуєш, а таке питання, а ти зараз на стіпухі вчишся чи ні?
Ні, на бюджеті, но не на стіпухі.
А стіпуха скільки платиться зараз взагалі?
От, я поняття не маю.
Ну, у вас же є по-любому, хто получає стіпуху в групі. У мене щось так кшталт 400 гривень, мені здається, була стіпуха.
Не можна відвлікати мене.
450.
Ти 50 год, блядь, в універі був?
200. Що-що-що?
Ти коли в універі був последній раз?
Блять, а коли ж? Ну мені зараз 33. То універ був
Та ні, ну 400 гривень то якесь, ну,
15 років тому.
технікум, якийсь там ліцей машинного виду производства, може, там є такі.
2015 рік.
В універах ні, вони там вище пенсії.
Пенсії <laughs> Ну, пенсії може і вище, але.
Стіпухи. Ну, я думаю, там щось до трьох. Коли я був на стіпухі, я ж перший семестр був на стіпухі.
А. Ні, ну на той момент це ще і було 100 доларів. 100 доларів, грубо кажучи. А, зараз менше навіть, ні, менше.
А, ну менше, да, однозначно. То у мене було 1800, здається.
Коли я вчився, це ж було, ну, 450, це 90 доларів, а зараз 80. То хуже стало.
А якщо по сумі, то не сильно, там же ж це інфляція долара.
Ну, на 10 баксів. Опа, нам до збору ще долучаються. Ще котик, дуже дякую.
Зараз 80 баксів це різні вещи. Так що, напевно, менше стало значно.
А в тебе останній курс зараз?
Чи це п'ятий курс? Я на магістратурі зараз уже.
Йо-моє, Володимир ще соточку докинув.
Я закінчую, потім буде ще третій семестр.
Дякую. Аня що запустила цей. Оце несеться. Дівчинка двигатель прогресу.
Ні, ну хоч на бюджеті вчишся, бо платно, звісно, напевно, накладно зараз. Мені, коли я вчився, там платний я на рік п'ятнашка щось виходило. Зараз навіть я не знаю.
Ну, я ціну взагалі не шарю. Типу, я здав ЄВІ, здав хорошо, то і поступив. Не здав би, я б не поступав.
А куди був варіант ще поступити? В мусарню?
Ну це вообще крінж. А, ти маєш в виду прям зовсім інші професії?
Ну, ти, ні, ну я ж не знаю, ти, якщо б ти не поступив би сюди, куди б ти далі поступав? Це ж була запасна опція.
Ну, я подавав несколько універів заявки.
А ну куди?
Перше я подав в Кривбас, бо я неправильно поняв пріоритети.
Так.
Я думав, там наоборот іде, якби з п'ятого на перше. Но подав навпаки. В итоге Кривбас у мене стояв в першому пріоритеті, хоча по факту по балам я проходив усі 5 універів, які я ставив.
Угу.
В тому числі і
А куди, а самий найкращий універ, куди ти став, це що було?
Київський, там Драгоманова, здається, теж педагогічний.
А.
А туди я пролетів, бо пріоритет, блядь, нижче поставив.
А ти сам собі обирав професію? Ну, куди ти хочеш поступати, чи батьки?
Да. Да, сам.
Сам, да?
Ну, тільки дело в том, що якби я тюбик.
Блін. За мене просто батьки рішали, я потім жалівся, бо мене направили туди, де я взагалі ні бомбом. Я в Краусі навчався на авіаційному. А я, блядь, ну там фізику треба знати, а в мене по фізиці, ну ви що, на приколі?
Ну, я вообще не шарив.
Не вирішував свою долю. От кудись на дотерський мене що відправили.
Ну, а ще ж є там цей університет.
<laughs> Кіберспортивний факультет.
Да. Там Петрик я бачив, тип по КС якийсь закончив дипломну.
Та це ж.
Списав дипломну.
І які в тебе опції були ще? Ти не договорив.
Та я в том-то дело, що я не знав. Я тюбик був, я і зараз, в принципі, тюбик, я взагалі не знав, що робити, куди поступати, то так. Мені Матьоша нравиться, то я й подав заявки на спецпедагога, ну, середню освіту математики, чисто із-за того, що мені Матьоша нравиться.
Ну, а ти розумієш, що тобі з дітьми там работать і так далі?
Ні, це то, конечно, да, у нас же ж є методика навчання, профілактики.
А вас там вчать, да, як з дітьми, типу, і так далі. Є щось таке предмет?
Ну, конечно.
Як він називається?
Методика навчання математики.
І, типу, як вам поводити себе з дітьми, типу, як спілкуватись?
Да, методик.
Офігеть.
Да, як з ними спілкуватися, як пояснювати там всякі теми. Ну, короче, да. Прям навчаю.
Ди, блядь, до дошки, сука, паскуда нахер. До дошки йде?
That's not Russian.
<laughs> От ти будеш тепер, знаєш, пранкувати дітей. По журналу йде, по цей палець іде сюди, на кому зупиниться, той до дошки. Хвильовний момент такий.
Давайте вже заканчивать, що ми тянемо, блядь? Я це з тобою запиздівся, просто дрочу.
Так, я все, я воно диви. Я в них.
Та ні, вона щось охуєвша на дровці. Повірила в себе.
Я шуганув її. Ну, конечно, на крипах, блядь.
А ти в общагі живеш і платиш за неї, да?
Да нет, в том-то и дело, что я ж через дистанционку не живу в общаге.
А, так дистанціонка це ж взагалі скам, по ідеї, ні? Ну, вона ж нічому мене не вчає.
Ну чого, ми ж нас...
Ну, типу, всі халтурять.
Ну, ми просто в зумі вместо лекції.
Простіше проїбатись, по ідеї.
Не, да, халтур, це можна робити, можна халтурить, можна не навчатися, но я на пари ходив, слухаю, роблю завдання. Я навчаюсь.
Понял.
Так а що, блядь, наче при очному нельзя халтурити, там таке ж саме. Хтось навчається, а хтось ні, впав просто боже.
Ну, там хоча б присутність якось визначається. А ну, блядь, може, ти і правий. Треба відходити, чуєш, жага? Ми тут трошки опіздюлились.
Блядь, а вийти...
А, там все, там блок. Да. Треба зараз ще під мої яйця зайти. У мене два яйця буде кошерних таких, хорошеньких, добротних. То зайдемо і розвалимо їм кабіни. А в тебе dagger є? Купи собі dagger, чуєш? То тебе будуть, почуєш, по імені цьому.
0,4 всього.
Прізвище, блядь, отчество називати. Будеш привикати ще. Ну, діти, що там.
А.
Там Степан Сергійович.
Ну, на самом деле мені це не критично.
І таке цікаве питання. А скільки у вас на математичному розподіл в твоїй групі дівчат і хлопців? 50 на 50 чи є пріоритет, що дівчин більше?
Зараз я один хлопець і...
Всі вчительки будуть, виходить, дівчата. Жінки.
Да, і 20 дівчат.
Офігеть.
Ну це на магістратурі. На бакалавраті було 3 хлопця і там 20 чимось дівчат.
Я понял.
Ну, правда, зараз більше набагато магістрів хлопців стоять через, ну, якби війну, знаєш.
Забирай. Ну, це понятно.
З радіострочки вступають.
Різко потягнуло до математики щось. <laughs>
Да-да.
Ну все, друже, будуть в мене діти, то до тебе відправлю навчатися. Ніби нормальний штемп.
Да.
Якраз ти закінчиш, вони підростуть, буде. Трошки цей, практики в тебе буде. Я просто планував собі 5 дітей, ну щоб в мене була команда по доті окремо.
Спасибо за Так а може 4 тоді, не?
В сенсі.
Чи ти як тренер будеш там, що там, що там?
Ну мені всі 5 надо, ну в сенсі, мідер, саппорт, мені всі надо. Всі 5.
Все, дякую за гру. Давай, удачі тобі.
Удачі.
Вон, Бігврат ТВ на англійську, у того математика. Дивіться, у мене тут вже весь життєвий процес організувався. <laughs> Ой, 20 розіграшів зараз буде, матір Божа, я вже й забув. 20 розіграшів. Ні, прикольно, що людинка, вона на вчителя вчиться. Це дуже рарний персонаж. Рідко кого можна знайти, хто вчиться на педагога. Але мене трошки турбує той факт, що він каже, що він під пивко грає в доту.